Абсолютно шалений поєдинок відбувся на надсучасній футбольній арені Сантьяго Бернабеу, реконструкція якої нещодавно обійшлася мадридському Реалу в 1 мільярд євро. Але, як в рекламі 2000-х років, між першим та другим таймами матчів ЛЧ є речі, які за гроші не купиш. Для всього іншого є Реал з Ман-Сіті, які накупили, виростили таких зірок, що взяли і встановили новий рекорд Ліги чемпіонів. Сума стартових складів команд в цьому матчі, згідно Трансфермаркт, склала 1 мільярд 634 мільйони євро, що на 160 мільйонів більше, ніж попередній рекорд, який тримався більше 4 років. Частинкою цього рекорду став і українець Андрій Лунін, але, на жаль, сама гра для воротаря видалася не найвдалішою. З цього пропоную і почати. Єдине, нагадаю, що за посиланням у закріпленому коментарі ви можете перейти на сайт нашого партнера компанії Favbet і отримати бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит. Будь всередині гри разом з Favbet. Почнемо з того, що Андрій Лунін записав на свій рахунок другий найшвидший пропущений гол в історії домашніх виступів мадридського Реалу в Лізі чемпіонів. Діставав м'яча з сітки він вже на 108-й секунді. Гірша ситуація була тільки в Кейлора Наваса в 2018 році. Той пропустив через 77 секунд після старту. Перший пропущений гол – це вина нашого співвітчизника, який очікував, що Сіті буде розігрувати стандарт, і тому навіть не виставив стінки. Бернардо Сілва вирішив взяти на себе ініціативу і несподівано пробив по воротах, швидко відкривши рахунок. Впродовж матчу Лунін пару разів рятував команду, але, звісно, запам'ятався тим, що став жертвою безжалісних пострілів Філа Фодена та Йошко Гвардіола. Саме вони з Сілвою записали свої прізвища біля нового антирекорду Андрія. Він вперше пропустив 3 голи за один матч в Лізі чемпіонів. В підсумку Андрій отримав низькі оцінки від статистичних порталів і став найгіршим гравцем серед всіх, що виходили на поле. А от його кривдники навпаки в списку кращих. І про всіх трьох авторів голів Сіті є що сказати. Наприклад, Бернардо Сілва, який вже на другій хвилині зіпсував настрій Луніну. В 68-й раз він зіграв за Ман Сіті в ЛЧ і вийшов на чисте друге місце за цим показником. Попереду лише Фернандіньо, якого він може обігнати вже восени в груповому раунді. Йошко Гвардіол навпаки тільки починає писати історію, відзначився дебютним голом за команду. А от Філ Фоден, підходячи до гри в неперевершеній формі, спочатку доволі непомітно виглядав на полі, але в потрібний момент нагадав, чому він от-от має стати найдорожчим футболістом світу. Фоден став лідером Сіті і прямо зараз забирає собі ті лаври, які донедавна діставалися Ерлінгу Голланду. В цьому матчі йому вдалося покласти красивий гол, який став шостим в сезоні за меж штрафного майданчику, що є найкращим результатом серед всіх гравців АПЛ. Скоро вже буде в нього прізвище Малиновський з такими темпами. Його визнали кращим гравцем матчу, але більш важливо, що поле він покинув раніше фінального свистку через біль після зіткнення з гравцем Реалу. Проте, наче як нічого серйозного. І Добре, бо на носі надважливий відрізок сезону, який, думаю, може суттєво підняти цінник гравця, бо окрім кінця сезону, влітку нас чекає Євро 2024. Не виключаю, що стабільна гра в цьому відрізку дасть буст ціннику, який зараз становить 130 мільйонів, і той спокійно може підскочити до 180. І це буде цікавий двобій грандів, адже тоді одразу четверо гравців в світі будуть ділити першу сходинку в рейтингу найдорожчих, і два з них будуть гравцями Манчестер Сіті, а інші два – це Беллінгем і Мбаппе. Тут, думаю, ви знаєте, про що мова. Хоча про Мбаппе в Реалі ще рано говорити, та й про Реал поки не починаємо, бо Сіті сильно вражає, і це була вже 22-га гра поспіль в ЛЧ, коли містян ніхто не може перемогти, і до рекорду, який належить Юнайтеду, рукою подати. Ті з 2007 по 2009 роки оформили серію з 25 поспіль матчів ЛЧ без поразок. Наче й три поєдинки всього до повторення рекорду, або 4, щоб перебити, але в випадку Сіті наступні матчі – це матч-відповідь з Реалом, потім, якщо пройдуть, переможець пари Баварія-Арсенал, ну і перебити рекорд можна буде красиво в фіналі ЛЧ. Якщо їм це вдасться, це буде черговий доказ неймовірного рівня команди, яка, до речі, в цьому розіграші ЛЧ показує одну дуже стабільну вправу. У всіх 9 поєдинках Ліги Чемпіонів вони забили рівно по 3 голи, тому навіть не знаю, як з цією інфою виходити воротарю Реалу на матч-відповідь. І цікаво, чи після грубої помилки і трьох пропущених згадає Анчелотті про існування Кепи. Подивимось. А тепер пропоную переходити до мадридських питань та справ, точніше їх голів, яких виявилося також три. Реал швидко оклигався після пропущеного голу і на 14-й хвилині матчу вже не просто зрівняв рахунок, але й вийшов вперед. Перший гол на свій рахунок записав Камавінга, точніше від його пострілу м'яч відрикошетив від Рубена Діаша і безперешкодно полетів у ворота. А за 2 хвилини швидку контратаку Мадриду завершив Родріго. Своїм забитим голом він вніс Сіті у список особистих улюблених жертв, адже в Лізі чемпіонів Родріго вже втретє забив у ворота цієї команди, повторивши власні рекорди проти Челсі та Галатасараю. Взагалі, якось так непомітно, без зайвого галасу, цей гравець вже має серйозні досягнення. Це був його 19-й гол за Реал в ЛЧ, і він обігнав Вінісіуса по цьому показнику, і більше за Родріго в сучасній Лізі чемпіонів за Реал забивали лише Рауль, Бейл та Роналдо. Після пропущеного третього голу Реалу Карло Анчелотті зробив дві заміни, які можна сміливо назвати вдалими, особливо вихід Модріча замість Кроса добре освіжили вони гру, і саме Лука розпочав атаку Мадриду, в якій не просто зрівнявся рахунок, але й був забитий як мінімум претендент на кращий гол тижня. Вінісіус віддав шикарну передачу на Вальверде, а той з льоту поклав у дальній від воротаря. Хоча, згадуючи Фодена чи Гвардіола, визначити, який гол був красивішим, важкувато. Точно можна сказати, що вони всі були непередбачуваними, а в підтвердження дуже голословна статистика. В матчі Реал Манчестер Сіті, в якому зафіксовано рахунок 3-3, сумарний показник XG становить лише 1,46. Тобто всі моменти, які створили команди, зарахували в менше ніж півтори очікуваних голи при забитих шести. Півтори очікуваних, при тому, що матч другий в історії плей-офф турніру, коли за 14 хвилин встигають забити 3 чи більше голів. Крутіше було лише 2019 року з тим же Ман-Сіті, коли після 11-ї хвилини поєдинку з Тоттенгемом табло показувало 2-2. Ну і це лише четвертий раз в історії плей-офф, коли в першому матчі обидві команди влаштовують гольову феєрію і відзначаються мінімум трьома голами кожна. Минулого разу це також було протистояння цих команд, коли Сіті виграли 4-3. Взагалі матч дійсно вийшов видовищним і таким, що відповідає усім вимогам. Це та ситуація, коли наочно видно, що в ці команди інвестовано мільярди євро і що воно було того варто. Матч відповідав рівню фіналу ЛЧ і нас чекає такий самий 17 квітня, тільки в Англії. От чого хотілося би побачити, чого не було тут, так це гри головних зірок команд, якими вважаються Голланд та Беллінгем. В Мадриді, якщо Джуд ще створював пару загострень, то Ерлінга повністю нейтралізували. В принципі, це видно по голам. Всі три були забиті за меж штрафного майданчику. Хоча в цьому і сила таких серйозних футболістів, коли, щоб тебе нейтралізувати, відводиться великий ресурс команди суперника, тим самим твоїм одноклубникам звільняється простір, поки ти тримаєш одного, двох, трьох. Якщо вам зайде такий формат з оглядом матчів, дайте фідбек у вигляді лайк-дизлайк чи залиште відгук у коментах. Я ні слова не сказав ще за матч Арсенал-Баварія, і от є варіант підвести підсумок на вихідних, де зібрати вже інфу і про поєдинок в Лондоні, а також про матчі середи Атлетіко Борусія та ПСЖ Барселона. Все залежить від того, чи буде вам цікаво. Фідбек по бажанню, а донат обов'язково. Нагадую, що за спокійний перегляд відео на Ютубі ми маємо завдячувати силам оборони України. Краща інвестиція в Україну, в український контент – це донат на потреби бійців. Киньте прямо зараз 20, 50, 100 гривень волонтерам або благодійним організаціям, яким ви особисто довіряєте. Дякую за перегляд. Все буде Україна!